Кращого варіанту для дівчини просто навіть нереально уявити. Ви просто гляньте на цю машинку. Пробігом, на секундочку, дві тисячі триста дев'яносто кілометрів машинка проїхала. В самій максимальній комплектації, це гібридна версія двадцять четвертого року. Подивіться, який в неї візуальний вигляд. Просто нереальний. Космічний апарат, можна так сказати. Офігенний такий бордовий, типу бордового якийсь такий колір. Дуже цікавий. Нова резина. Ну, машина нова просто, дві тисячі пробігу на ній. Гібридик. Буде дуже маленький розход, розхід по місту. Просто нова машина. Новесенька. І ціна такого апарата всього лиш тридцять чотири тисячі доларів США.